Друзі, всім привіт! Це крісло мішочок 100 на 140 см, діаметр 100 та 140 см у довжину. Крісло обов'язково має ручку для переносу, люверси для дренажу повітря. Також це тканина велюр, антикіготь, дуже щільна тканина, дуже приємна на дотик. Крісло обов'язково має кишеньку для бігуночку та має довгу блискавку, завдяки якої ви можете зняти зовнішній чохол та попрати його, якщо вам буде це потрібно. Внутрішній чохол — це спанбонд 80-ї щільності, обов'язково має липучку, яка кріпить внутрішній чохол до зовнішнього. Також обов'язково прошитий оверлоком. Всередині кульки пінополістиролу фракцію 2-4 мм. Дуже зручне крісло, дуже приємне на дотик, великий розмір. Тобто ви його отак от ставите приблизно 90 градусів, робите отаку виїмку, сідаєте, можна лягти, можна сидіти, можна ставити його так, як вам буде зручно.